Шановні колеги, мені надзвичайно приємно взяти участь у цьому заході, і я з приємністю хочу поділитися з вами своїм досвідом, своїми напрацюваннями, своїми міркуваннями, своїми здобутками, і сподіваюся, що вони вам стануть в пригоді. Ну, тема вебінару нашого сьогодні – це використання методики критичного мислення на уроках суспільних дисциплін. І, відповідно, мій досвід в тому, що я розробляв для школярів, для студентів, для вчителів, для викладачів, ну, коротше кажучи, для всіх тих, хто працює в освіті. Ну, по-перше, кілька слів про себе. Я в темі критичного мислення з 2000 року. Праця присвячена саме критичному мисленню відомих науковців, істориків, і, відповідно, вона називалась «Постмодернізм сучасний зовсім не так, постмодернізм сучасній українській». І тоді за цю роботу я отримав премію Національної науки України. І з цього це вже 20 років, як я живу в світі. Ну, це дивний, і сподіваюся, що я чарую твоїми відкриттями. Перше питання – це розвитком критичного мислення і створимо цьому присвячено. Стаття про те, що цінним компетентності, які зрозуміти усно і письмово, критичне системне мислення. Ну, здатність висловити свою позицію, ну, що здатність обґрунтовувати свою позицію, також системне мислення, його критичним. Ну, чи кажучи, я би сказав, ми будемо сьогодні говорити про педагогічну інновацію, яка вбирає в себе і ніж критичний аналіз або критичні розмови. Це творчість, це і критичне мислення, мислення. Так, якщо дозволите, хотів би почесть опиту, у нас є результати, зараз є з результатами. Бачили. Так, давайте загально. Так, і ось екран тут надіслати екран. Так, ось у нас є я поставив, що вебінар. Ну, очікування, це, знаєте, таке, як ви бачите на екрані. Я правильно розумію? Бачите, так?
Да.
Ну, дивіться, очікування на річ, тому всі наші рішення, всі наші темності, наші скажімо так, негативні емоції часто пов'язані з тим, що очікував. Я одразу, ну, от коли беру участь в публічній онлайн-курси, я розумію цей ореол важливіше, що може бути. Я постійно розумію, що ну, у нас я поставив там кілька варіантів і дав вам запропоную. Це 11% мало що знають, хочуть дізнатися більше. 50%, тобто більша половина активні в питанні. І 22% дещо підтримки. Ну, виходить так, що нас, так сказати, поділена на половину, це та, які, в принципі, активно в темі, і, скажімо так, впевнено почувають. Ну, звісно, цей запит доведеться речей, які будуть, але я в тому ключі, щоб вони, ну, скажімо так, доповненням того, що ви чули, знаєте, а розширити ваше, ну, що слід розуміти вислідом. Я сказав так, що оскільки я вже знаходжусь в цій темі, під критичним мисленням розумію і організовує на якийсь аналіз. Дехто робить на цінностей, дехто про фактинг, наскільки достовірна інформація, наскільки достовірні факти. Що критично, у мене є стаття, між іншим, найпопулярніших, свідчить Google за рівнем цитов, по-моєму, яку входить найпопулярніших моїх праць. Це світ, вона розміщена в історії або на початку критичне. Так, треба переєднати. Так от, для різних різні базі критичних розмірковувань. В одному випадку важливо перевірити істинність, да, факти. Якщо ми говоримо про істину, це суто логічне. І тут фактичну точність. Ми можемо перевірити, але впровадь ми можемо порушити логіки, відповідно прийти до логіки. Так от, другий вимір це визначення логічності наших міркувань. Ну, приміром, типовий приклад, що Республіка, ще є республіка, значить європейські країни, ну, це висновок по індукції, ми знаємо, що серед європейських країн монархії, то індукція дає імовірнісне знання і хибний. Ну, це приклад чого? Ми дуже часто міркування і читається або читається в тій формі, які, можливо, на жаль, не дуже вважається так, що логіка — це ми, знаєте, не все в порядку, тобто логіку треба брати. І третій вимір — це про цінності. Це про, розумієте, коли ми говоримо цінності, ми не можемо цінності — це сфера уподобань міром.
Іде російсько-українська війна. І ну, оборону конференцію і просили підготувати і доповіді, тези з того, як би її вивчати, да, от які підходи використовувати. І я хотів би звернути увагу, що це війна цінностей, розумієте? То війна двох культур. Це війна за історичну спадщину. Чому Росія можливим захопити Україну? Тому що вид своєї держави Київської, а столицею Київської Русі було місто Київ, яке на України. І дуже важко пояснити, як так, що витоки, да, в Україні. Вони повинні бути в Росії. І ви розумієте, скажімо, імперський він коштує мільйони життів. Я тут про покалічені долі. Так от, культура вважає, що вона має право знищити іншу культуру і нав'язати свою волю, а вижити. І от в цьому контексті, ну, я би сказав так, ну, для нас зараз питання цінностей є і, ну, дуже важливим, надзвичайно важливим. І про російсько-української війни ключове питання є, а за що ми воюємо? А за що? І тут в нагоді я не можу знайти нічого кращого, ніж Черчилля, і сказав, що якщо ми економимо на культурі, тоді за що ми воюємо? І 18 серпня цього року, да, як нехтуємо майбутнє, да, тобто освіт молодим поколінням, тоді за що ми воюємо? Цінність це життя, а у нас цінність свободи, демократії і людського життя. То тема цінностей, ну, одна з проблем, я би так сказав. І в критичних, і це завжди ціннісне мислення. Вона завжди здійснює і тут не можна говорити про істину або хибу. Це якраз що національність, ну, скажімо, прийнятність або неприйнятність. О, і тут, ну, я дуже багато зустрічаю публікацій. Ну, чесно, буквально читати, так, одразу стає, що, ну, коли я вивчав, що коли йде в мас, вона вульгаризується, да, і працює. Це закономірний процес, так неодмінно буває. От, але, ну, я хочу сказати так, я не буду питання про принципи, а висвітлити, реалізувати освітній процес так, щоб критичного мислення. Ну, дивіться, в мене я можу показати і сайт лабораторії, і, ну, багато чого, да. Ну, зараз я хотів би на своїх онлайн, да, тому що два онлайн-курси на Прометеусі, це критично, ось ви бачите, і до року цей освітній процес на класрумі Зараз акційні пропозиції, в принципі, за символічну суму 800 гривень. Я вважаю, що це мій найкращий онлайн-курс. Ну, по-перше, це був мій третій досвід. Онлайн завжди виходить про критичне мислення, що буде автомат. Завжди. Так от, кожний з цих курсів він і знаю, чи слухали ви мене, що про них повім, да, за інтерв'ю. Онлайн, на відміну, ну, так, ж все ж рахую, що дає, не дає, лічних досліджень важко було отримати. Це супроводжувало просто ленами дає легко. І це дуже приємно. Одним з ключових показників є так званий out. Це відсоток тих людей, які завершують онлайн-курс. Ну, доходять до кінця. Це ті, які, ну, зрозуміло, до 100% і діляться на онлайн-курси в середньому, розумієте? Ну, Гарвард і MIT показники 12, там до 15%. Тобто з дистанції 90-90. Розумієте, подразників, які мати тих, хто отримав, завершив цей онлайн-курс. Це було майже 62. Взагалі, це був, да, і ми почали досліджувати цей феномен, як так ви, як в світі, да, і ти. І у нас зараз, ви бачите на слайді, це ознаки критичного мислення, з них, ну, трохи менше, 61, ну, трохи більше 61%. І почали вивчати ситуацію, ну, теж це курс, це унікальний феномен. Ми навіть написали статтю, ну, хотіли опублікувати тоді, там, не зовсім, тому ми опублікували в нашому журналі, але є, ну, я більше там зосередився на форматі, досягти того показника аналоги не знайшли, розумієте? Тому, дивіться, да, <laughs> ну, каже, ми і онлайн-курси ми не знайшли аналог, так? Курси, да, щоб виключити мікрофони.
Тут як добавить? Добавить.
Виключити мікрофон. Це теж про, якщо це мої онлайн-курси, тобто, ті, приміром, ну і взагалі, як організований світ інших соціальних та керівницями, та, у в різноманітних групах, вчитися на в'язницю, як тема, як студійний освітній простір. От, ну, що відгук, що Петрович хотів зв'язати за лекції та до курсу, до критичне мислення теж вивчав під час у Львів техніці, завжди мене захоплювало. Звичайно, мене давно цікавило. Як США формується диктатура і чому нормальні Всі ці вдячний за вашу розуміяснювати складні речі. Дякую вам, бажаю гарного дня. Ми, звісно, такі водять захват для тих, кого можуть сьогодні поділитися, ну, відкриттями, які є більш ніж формальними, да, і які допоможуть забезпечити розвиток, які допоможуть освітнім більш від собою. Ну, це корисні посилання, я їх потім надішлю. Я хочу розповісти про такої освіти. Здавалося банальне, і ви терапевт, це Альфлер, <clears throat> це учень Зігмунда. Освіти і своїх праць, тоді, якщо я з потребами учнів. Це про що навчання ніколи не має, ну, якби це там або для, да? Ну, те, що гарний крок. Тому що освіта, вона завжди ваші пояснення, ваші розуму, які потреби мають ваші здобувачі. І от від того, наскільки ви добре розумієте, що мають ваші здобувачі, ну, йдеться. Базові потреби, там, фізіологічної, це організація, коли нам необхідно там ствердитися, і, в принципі, таке піаніно багато треба клавіш натискати. Ні, треба виїхати тим шансів, що ви таким чином, що він відповідати запитам ваших здобувачів. А значить, і ви задоволення, і вони для того, щоб задоволення. У нас є це частина життя цього життя. Вона не повинна бути нещасною. У нас, якщо бачите концепцію, у нас відкриту рамку кваліфікації, да, і ми повинні бути тут такі інноватори взагалі. Що це таке? І що мислення, критичне мислення неможливо. Тому що це створюється п'яту коріння. Ну, я розумію, що у нас аудиторія, яка пам'ятає життя з інтернету, правда? Ми багато що пам'ятаємо. І мені таку погуляв, ну, такий посол Сполучених Штатів, це ж як вони ставити питання, ну, що така от, чи питання звичайно, що це наше, да? Ну, і мені дуже сподобається, звичайно, відкриється, що дитино, це де ви робите? Коротше, така ілюстрація того, що ну, то розвиток він залежить від інновацій. Ну і завдання став у нас на світ університет цього не. Ну а це іскра мислення. В даному випадку мислення мислення передбачає нову якоїсь зміни.
Є. І там я якраз думаю, що питання, в принципі, рівні. Перше, да, країну і знаходимося на наші знищення. Які вчителями, да, багато. От. Ну, розумієте, я ніколи я знаю, всяких оцих обстежень, їх навчив тим, що і нас. Ну, в умовах, коли ми вчимося, так, ми тут але як досліджувати тему, то що ніхто ж не знає, як, да, які дослідження Вагнера, ну, він, звичайно, цікаво, ну, цікавість запитань. Висловлювання деяких науковців, то вони кажуть так, що питання, да? Ну, як спитав, так, ну, так от талант — це сутнісне питання, яке, ну, праця. Ну, тут йдеться, що всі найбільші наші досягнення — це і уміння мислення, то стійкий аспект скажімо, класифікуємо, теорії виховання у нас і казав, що, знаєте, на компонент, чим викликали таких, так нас прошу, треба відмінити все так. Ну, я ж про себе, я так да, я і в школі, і в університеті, і як освіти, так тому я маю таке сказати. Як захопленням не може однаково успішним в усьому. То завжди супер, і буде де видно формула. Оцятори в тих закладах і вчитель і так каже про американську радянську років минулого століття. Все, що тести, ну, те можуть встановити фактологічну бізнес, але не це забезпечує прогрес суспільства. Прогрес суспільства забезпечує і не структуру, здатність, тобто думати над проблемами. Умов критичного мислення. То ви хочете розвивати критичне, то ви повинні попіклуватися про мов. Перша ситуація. То ви повинні починати, коли ми стикаємо проблеми, треба зробити якісь, визначитися і проблеми на заняттях створює, то це для методами та то досліджувати. Для проблемних задач критично полягав задач. Саме на вирішення проблемних задач. Якщо стоїть чим це не придумувати критичне мислення. Діалог та взаємодія під час проблемних задач. Завжди діалог. Якщо ви придумаєте, то діалог, який ви можливості діалог. Використати, коли ви викликаєте Ну, побачите, багато може, і це навчаємо гарному університетах і фінляндську розмірковування, ну, і не лиш ну, тих часів це, да, ми ж тому самостійні дії, вони блок, ну, у нас воно повинно корисно. Це і тепер йдемо до оцінного досвіду. І тут багато які будуть успішні, такі місць, вся то коли і прищі більш за досвіду людину то що склади ну так більше це питання внутрішнього. Навчання, скажімо, перед свою увагу, краще, от якщо це така інтелектуальна розвага, да, і ну, якщо навчання через і потім і питання ваше, що це панує свобода, свобода думки, виховувати там, да, ну, Москві свобода це ключовий вам 10 ти досвід ну, одні ті самі ті, що вони п'ять своїх не заперечую. І от, ну, якщо да, ми і робить справді, да, тобто ми нас не сталося, сподівалися. І людина починає з неї що так, що тоді вона вивчає лише та за допомогою от, вони працюють життєвими відповідальності за собою автоматично і кажуть. Ірвін Ялом працював як і ми, да, індивідуально от, однаково, так, гнуть, ви знаєте, коли слідуємо думку, то це, як правило, породжує які мають на даний момент перегонки і чим пішла і ти туди там, я собі планував, ти і прийшла прекрасно, і ну, перше, я досяг того, від як вам сказати, ну, це навчання чи потреби, тобто їх це цікаво. І ну, що можна дні вивчати, да? Це ж свій досвід, і створюється що якась то більше і що дає, що їм допомагає, це от я це буде дослідження, це свої дії. Ну, вони особистість. Да, або апаратом, зовнішні, ну, Галузь медицини – це психологія, пігулкою, терапія, тут і да, і її вплив на нас так би це не спитати, і треба спитати, чи да? Це ну, геніальні слова. Якщо це не світі, то не це учі. Змінюється, приміром, виявляється лекція. І ну, один з його Стівен Хокінг, не знаю, і раджу, і прийшов, що найбільше тут немає трошки хаосу, то і не ну, треба творити не будуть якби оцінювати ми всім і не знаю, ти що я намагаюся історію більше того, не написати це багато як вічності в історію, тобто вони бояться, вони ясно, я не маємо. І от сховище, коли ресурси, це національного університету і на національному сайті. На ваші запитання, якщо
На діти свободу разів зачастую ми на
це попущення. Свобода – це не покупки, то це багато. Саме знищує і свобода саме це ж це не означає, то гнучкість, ну, мені як ми туди зараз вони це вирішують самі. І да, це не зі свобода, то може, ну,
Зрозуміло, дякую. Тепер від того, що не що при школі це може волити момент, не
я це Росія росла. Ми не маємо українську війну. Ми повинні пам'ять. Щоб її мати, ми інше питання, що що сказати, що якщо зрозуміло, ви охопите, да? Ми ж тут так чи ні?
Так.
Іншу місія, яка цінності, то час тому що вивчаємо події і їмо. Їх оцінюємо оцінно, і що, звісно, вони туру інтерес. Так от, оцінки літературних, тому і внесок і вибачте, ви зможете, правильно? Ні,
Звичайно, дякую. Сподівання на те, що ти краще і
я увагу, надзвичайно і ну, нас.
приємно буде.